Раз.
Ні, ні, давайте його ще раз! Все, кадра!
Два. Добре, добре.
Давай, давай ще раз!
Три.
Льоха, Льоха, лишнє движення робиш, Льошенька.
Добре.
Во, красунчик!
Чотири. Браво, Льоха.
І останнє.
Там не зробиш так, як потрібно.
Добре.
Вот, найкраще зробив.
Усатий Андрій, Коробчук Андрій. Готовий? Оп!
Тоді там був різок.
Раз.
Да, Андрюха?
Де він? Я бачу, що він зробив.
Два.
Ярик.
Ще один от зробив, ще один може зробив.
Я зараз буду тільки шаут десь роби.
Три.
Швидше, Андрюха.
Що воно зробив?
Дуже хорошо. Молодець. Чотири і останній, Андрію.
Останнє, Андрій, останнє, брат. Давай, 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 давай.
Останній. Добре.
Красунчик, Короб, давай.
Усатий, Усатий Андрій. А, зараз Коробчук Андрій, Олексюк Ярослав. Готовий, Андрію? Оп! Добре. Добре, два.
Андрюха, носочком тут.
Три.
Швидше.
Чотири.
Ти назад, для чого ти лишнє движення робиш? Ну танцюєш, ё-моё!
Добре.
Не ти з м'ячом зробив?
Олексюк Ярослав, Донюк Давид.
Ті, хто зробив,
Готовий?
м'ячем і тут м'ячем, можете йти на ту сторону, поки м'яч забрати.
Оп!
Ті, хто, ті, хто не зробив, чекають тут.
Нічого, нічого, рухайся, рухайся.
Не вдараємося,
Ярик, контролюй м'яч, Ярик.
Чотири.
Назад ворота йдеш. Ідеш ворота!
Добре.
Став м'яч, лишай м'яч в центрі. Давай.
Та ти ворота пройшов!
Донюк Давид, Романюк Іван. Готовий? Оп!
Давай, контролюй. Молодець, назад! Швиденько квадрат. Ножка, раз. Дотронувся. Красавчик, Давід, давай ще.
Добре, молодець.
Красунчик, браво! Ау. Зараз запитаю. Ще, ще раз, ще раз, давай швидше!
Чотири.
І просто вдар, Давід, просто вдар!
У них тільки раз проба.
Романюк Іван. Ну та, одна з м'ячем, одна без м'яча. Готовий? Оп!
Да, Ванечка, да, Вань.
Три.
Ваня, Ваня, контролюй м'яч.
Сюди до конуса. Обводиш конус. Бистро і назад.
Чотири.
Через ворота, бистро через ворота. Посередині воріт. Все одно стукнув.
Маліцький Єгор готовий? Оп!
Посередині воріт.
Два.
Обводиш конус. Назад спиною.
Три.
М'ячик, бажано м'ячиком на не перепригувати. М'ячиком доторкатися до лінії, м'ячиком. О, назад.
Чотири. Добре, молодець. Е, Олексію, дивіться. Е,